У Дніпропетровську покажуть документальний фільм «Сильніше, ніж зброя» творчого об'єднання «Вавилон 13». Це повнометражна стрічка з найбільш вражаючими кадрами минулого року.
Сильніше, ніж зброя.
Від стихійної спроби захоплення адміністрації президента до кривавих боїв на території Донецького аеропорту.
Рік тому ми вийшли на вулиці, розгнівані та обурені. Ми змінився.
Над її створенням працювала команда з 30 чоловік. Спершу оператори знімали на Майдані і з початком війни на Сході почали фільмувати там. Декому навіть довелося побувати в полоні.
Один из наших операторов, когда снимал в Крыму, он попал в плен. И на тот момент он был в плену, один из военных наставил на него свой пистолет. И он сказал, что ты знаешь, твое оружие сильнее, чем мой пистолет, то есть камера сильнее, чем мое оружие. Ну, в общем-то, поэтому мы решили назвать наш фильм «Сильніша, ніж зброя».
Документальне кіно «Сильніше, ніж зброя» вже показали на визволеній східній території України, зокрема в Артемівську, Маріуполі. Учасники «Вавилону 13» навіть організували сеанс у Москві. Втім, його зірвала поліція. У Дніпропетровську фільм показуватимуть з 20 по 29 січня в одному з кінотеатрів.
Дивлячись цей фільм, маємо розуміти, для чого ми взагалі вийшли рік тому на вулиці. Цей фільм рекомендовано для перегляду не тільки тим, хто був учасниками Майдану, але я дуже маю надію, що його подивляться і люди зі Сходу, ті переселенці, яких зараз дуже багато у нашому місті. Тому їх теж запрошували. Тому що тільки завдяки таким кадрам можна зробити висновки, що відбувається зараз в Україні.